Вітаю тебе, мій друже! А чи знав ти, що в наш час можна майже все придбати на базарі? Це стосується продуктів харчування, необхідні тобі для життя ліки, речі, меблі, побутову техніку, а також іграшки. Все це робить наше життя дуже комфортним. Але чи замислювався ти колись, що не все можна придбати? Є речі, які не купиш за гроші. Наприклад, це сонце, земля, повітря. За гроші не можна купити дружбу, не можна й придбати любов оточуючих. Ще неможливо придбати здоров'я. Все це необхідно цінувати протягом життя. Давай з тобою розглянемо картину Оксани Збруцької «Веселка». Подивись, яка яскрава картина. А як ти гадаєш, чим вона на... Яким автор зобразив небо й водичку? Вони блакитні. Що ти бачиш перед собою на картині? А чи помітив ти, що в небі є веселка? Чи знаєш ти, що необхідно, щоб вона утворилась? Для того, щоб в небі з'явилась веселка, необхідно, щоб яскраво світило сонечко, йшов дощик. А давай ти спробуєш намалювати веселку. Для цього знадобиться аркуш паперу, губка для посуду та фарби і вушні палички. Вмочуємо губку у воду, зайве вижимаємо, беремо і на кончик губки наносимо фарбу. Спочатку блакитного кольору, потім зеленого, жовтий колір та червоний. Тепер краєм губки прикладаємо до паперу і починаємо малювати нашу веселку. Подивись, як гарно в нас виходить. Сподіваюсь, ти теж спробуєш так намалювати і вишлеш мені своє фото. Бувай!